Всім привіт, парни! Ну що ж, я продовжую грати на аккаунті Мілана. Нарешті відкрився ринок. Нарешті ж можна щось покупати, нарешті щось да получається у нас, щось да происходить, хоч трошки якісь продвиження буде на самому аккаунті, бо я так завис на пару днів. Зато я назбирав чимало ресурсів, які готов відкривати. Доволі чимало, так що <clears throat> поїхали. Сьогодні буде невеличкий апгрейд Мілана. Такий. І прикольний, і доволі інтересний. Так що побачимо. Побачимо, що в нас сьогодні вийде. Поїхали збирати нашу банду. Поїхали тратити все, що я насобирав. <clears throat> Ну і зразу ж, зразу ж. Давайте перейдемо до квестів. Тут, кстати, я пройшов п'ятидневний квест. Нарешті ми забираємо 2 ляма 400 кредитів і 107 игрок. Буде круто, якщо тут буде волкаут. Просто чисто так, по інтересу. Неважно, що випаде. Робертсон на ЛЗ. Ліверпуль. 108. 108. Окей. Це вже хорошо, не 107. Це вже дуже-дуже добре. Дуже чудово. Так. <clears throat> Поїхали далі. У нас є багато чого тратити, багато чого. А, блін, нажав, ну ладно. Давай. На жаль, у нас десь 5 жетонів посіялось. Ёпа мать, Сережка. 5 жетонів просіяв. Де? Як? Чому? Ну ладно. Ладно, це таке собі. Це доволі поки що стабільненько. 240 жетонів. 110 кумір з общим, ну, кумір з общим 110 плюс 103 гравці, плюс жетони назад вертаються. Так, що я хочу? Відкриваємо першого одного, потім два і потім одного. На жаль, теж не хватило у нас жетончиків. Ну, побачимо, кстати, може, ми ще сьогодні доб'ємо їх ще раз. Так, 105, окей, бомжа дали. Давай 100 відкриємо. Соточку. Соточку. Тут знов нічого. Дали б щось хороше. Ні хрена не дають. Так, ще є секунду вопрос. У мене тут абонемент, я завтикав за нього. А у нас тут от дали б, дійшов би я до звёзд вот этих, було б круто. Так, 106 ЦФД якось дали, обмін. Все к ебеням в обмін. <clears throat> Ну, на жаль, ні, так ні. Ну, заставлять вас ніхто теж не буде. Ну що ж, останній, теж нічого не жду. Це богаюзання, це. Да. 100 монеток, плюс игрок. Ну, короче, обмен. Все, все понятно. Так. Що по утоцам, парни? <clears throat> Дивіться.
Якщо чесно, прям немає що тут, чесно, забирати. Ну, типа, є що забирати, питань немає. Просто я, походу, ну, дивлячись на обмін, скільки тут всього потрібно, мені це не вигодно, якщо чесно. Я навіть не знаю, чи я не збираю без доната у ТОЦ 1500 жетонів. Навіть якщо не збираю, хрен з ним. Ми будемо ризикувати на цьому аккаунті постійно. І ми простенько йдемо сюди. 112. Да, можна назбирати і вибити, попробувати щось 112. Ну там є такі бомжи. От Ернандес нам підійшов би, а далі такі бомжи, що їх і продати немає що. Тому я мовчки, мовчки, пацики, відкриваю 3, 3 зараз. Поїхали, дивимося. Дивимося. І нам дають 8 лямов. Ну, такое собі, конечно. Зато, ну, монетки тоже хорошо. Щоб хто не говорив, монеточки прям шикарно, прям круто. Лям 100, окей. 60, давай дальше 3. Давай, да ну дайте. О, нарешті. ТОЦ. ТОЦ Бразилія. НАП. Арсенал. Який рейтинг? 108. І 2 ляма. Прикольно. Хорошо. Хорошо. Ну, 108. Хорошо. Я згоден. З таким я всім згоден. Мені це вже 133 ляма вже маю, мені прям подобається. Так, ну що, довго не заморачуємося, йдемо сюди і відкриваємо наші обмінчики. 14 днів осталось до закінчення тоців. Даже цікаво, чи я вспію до кінця зібрати цей Мілан, який я запланував. Дайте щось годне, чи що. Все? Два обміна тут. Ну прям ви мене розстроїли. Тут є 100? Да, є. Хватає, хватає, хватає. Чудово. Давай ще один 108. Поїхали, дивимося, може, щось дропнеться з Мілана. Не проти. Бразилія. ПВ. Реал Вінісіус. Вінісіус. А, Родріго. Вінісіус ЛВ. Сорян. Сережка тупить. Буває таке. Я думаю, в кожного. Хто не згоден, я вас не слухаю. Так. Давай я 108 чекну, хто продається быстренько. Я не пам'ятаю, чи хтось з них продається. Родріго. Конечно, конечно. Звичайно, з задоволенням. З задоволенням підеш ти на продажу. Хорошо, хорошо. Ми вже 15 мільйонів заработали. Це теж добре. Хорошо, що чекнув. Бо збирався його в обмін запихнути.
Подтверждаем обмен, окей. Так, у нас ще потім буде 109 игрок. 109 игрок, що нам випише ЛВ, Аякс, Тадіч. Тадіч 109. Тадіч 109. А я не пам'ятаю, чи в нас Тадіч продається, кстати. Давай чекнем. Це все монеточки. Прям мені подобається. Тадіч. Продається, прикиньте, чудово. 26 лямов. Хорошо, тільки ми зараз чекнемо, чи нам хватає ще на обмін. Якщо що, ми його мінуснем. Ну-ка, 2, 4. Блін, прям треба з Тадічем на. Ну давай. Ладно. Не було і нема. Одного Тадіча, нічого страшного. Я знаю, що я роблю. 110-й игрок ТОЦ. Германія. Вратарь. Терштеген. 110. Терштеген. Ти ж тоже, серйозно? Ти 120 лямов стоїш? Секунду. Я розумію, що я так. Я просто 134 ляма? Конечно. До побачення. Ха! Йоп твою мать, дивіться. Я ще нічого не зробив толком, а я вже собі заработав. Ще ніхера собі. От це я назбирав. Так, ну що, 111. Да, я продав Терштегена. Но я не готов. Вратаря, конечно ж. Так, 111, ну прям, ну здивували мене ціною Терштегена. Я планував два 111 відкрити, ну зараз побачимо. Що нам тут падає? Іспанія, ЦП, Барселона. Це в нас Педрі. Педрі 111. 117 лямов ти стоїш, Педрі. Можливо, даже, мабуть, я задумаюсь і сюди запихнуть, а може і продам 107. Ну, це ж не чимало. Так, що в мене все ж таки є бажання відкрити ще одного 111. Давайте ми зараз чекнемо, що ми можемо купити. 110-х, йо, скільки вони стоять. Ви серйозно? Ви серйозно стоїте стільки бабла? Я прям дуже-дуже здивований. Прям дуже.
Я вроде би і дивився ціни. Но оказується, я не до кінця дивився ціни. Так що, ну ладно. Ладно. Ладно, мабуть, і продамо, а мабуть, і оставимо, ми побачимо. Побачимо. Не так уж, ну, 100 лямов, да, це хороший бонус, да, це хороший заробіток. Ну, ми перейдемо до самого головного. Так, що перше? Так, получаємо монеточки, 134 ляма. Прекрасно, получаємо гравців. Це мене заставить даже, мабуть, і щось дорогше покупати і щось цікавіше робити. Так. Міняємо, ПЗшничка у нас є. Звичайно, на Кафу. Прям 100%. ЦЗшника. Поки що буде Кляєр. Я його десь запихував в обмін, потім, ну ладно, думаю, хрен з тобою. Так, тут все поки що отак і буде. І, ну і звичайно ж, як же ж без Ібри, якого дали прям на халяву. Прям реально на халяву. Я прям був здивований. Потрошечки, потрошечки щось міняється, ну мені дещо не подобається прям сильно. Я не задоволений повністю цією командою, є що поміняти. Не вистачає монеток. Занадто дорогий ринок, оказується, у нас. <clears throat> Будемо все ж таки ще багато чого міняти, багато чого змінювати. Але поки що ми качаємо те, що в нас є, те, що в нас вийшло. Ми прям сьогодні, я думав, все ж таки, а вдруг да фартане якогось Гуліта вибити. Було б прям шикарно. Ну, є, що є, поки що. Те, що є. Нічого не змінимо. Тому прокачуємо все, що можемо поки що. Игра руками і все. Все, поки що все. Завершення у нас, да, поки що все. Так, ну що ж. Отакий у мене поки що резерв Мілана. Так, в общем, я тут провтикав трохи з Лігою Чемпіонів, розстроєний, бо я завтикав, Бернардо Сілву обновили, я не спів запихнути його в обмін. Не знаю, що з цими бомжами робити, так як багатьом казав, а сам протупив. Ну таке. Дивимося, що в нас получиться 121,84. Так, що мені точно треба? Усилення навиків і плюс щось змінювати, 104-го цього убирати. Я думаю, що Рафаель Ляо теж убирати. Так що є варіанти, кого продавати, кого ні. Педрі, Педрі, ти мене занадто сильно мене цікавиш. 122 ляма, да? Подумаємо. Ми подумаємо, будемо не спішити. Ми побачимо, вдруг ми ще щось можемо. Що по поводу самої команди Мілана? Я вам покажу ціни. Хто не знає, там прям захмарні ціни. Ні в одного клуба немає таких цін. Там прям я не знаю, звідки вони їх беруть.
Побачимо, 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 що є план, щоб міняти, є план, що робити, є план, що змінювати. Поки що все дуже дорого стоїть. Занадто, на мою думку, дорого. 109-х теж вже прям уже хочеться 111-х забрати. І цього Гуліта даже то також 133 ляма, може, й подумаю. Може, подожду ще трішечки, щоб просіли ціни. Тому дайте, будь ласка, хоч якусь пораду. Буду уважно читати ваші коменти, як вам випуск. Ставте лайкосик, не забувайте, хто не підписан, підписуйтесь, дайте мені пораду, що робити, чекати чи грати, чи вже покупати. Може, зачекаю, да ще й в плюсі буду. Що робити з Педрі, теж було б прикольно дізнатися у вас. Так що отакий поки що у мене Міланчик, це все поки що, парни. Це все поки що. Як бачите, неплохо фартануло з монетами. Є, ну, якщо продам, прям, можна сказати, 300 мільйонів, є на що потратитися, є що покупати, а вдруг фартане і ми щось друге змінимо, побачимо. Все ми побачимо в майбутньому, все рішає ігра. Хочу віддати цей аккаунт людині, коли закінчиться ТОЦи. Це було б прикольно зробити. Ну, побачимо. Прям хочеться укомплектувати до ТОЦів доволі жорстко. Тому дякую всім за просмотр, всім покеда.